Не, типу.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment.
Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я Оксана і це мій канал про в'язання. Сьогоднішнє відео я розпочну з привітання. Я вітаю усіх з святом весни. Нехай весна поселиться у кожному серці, нехай уста завжди усміхаються, очі яскріють від радості, а на душі завжди буде тепло і мирно. Нехай бажання і мрії здійснюються і приносять більше світла і добра у цей світ. Святом вас! Отож, розпочинаємо. Як завжди, спершу розповім про готові роботи. Насправді їх у мене тільки дві, але у мене ще так склалось, що є недов'язи, про що я також вам буду розповідати. Перший виріб, з якого розпочнемо сьогоднішнє відео, буде ось така шапочка, як ви бачите на манекені. Це чоловіча шапочка, але показую її на жіночому манекені. Значить, хочу що сказати. На цю шапочку у мене є майстер-клас. Посилання я залишу під відео. Кому цікаво, кому подобається, будь ласка, переходіть і в'яжіть ось таку шапочку. Я розкажу тільки кілька слів, з чого в'язала, ниточки. А кому більш цікавіше, кому сподобалось, то, будь ласка, переходіть за посиланням. Отож, показую вам ближче. В'язала я цю шапочку з спицями номер 2,75 і 3,5 мм. Резинку, значить, набирала на спиці 2,75, в'язала 7 см, Далі в'язала один ряд лицевими петлями, далі повертала в'язання в іншу сторону. Починала в'язати я з ниточки в два складення. У 100 грамах у мене 650 метрів. Ще раз говорю, брала я у два складення. І коли вже пров'язала резинку, я додала ще одну ниточку, це значить вже було у три складення, і спиці збільшила до 3,5 мм. Пров'язала ще 7 см, і тоді вже через один ряд я робила убавки до моменту, коли у мене залишилось 16 петель, стягнула їх і ось так акуратно, як можете бачити, закрила макушку. Ниточка надзвичайно мені сподобалася. Спершу хочу сказати, подобається мені її колір, такий сіренький меланж. Подобається мені її склад, це 30% бебі альпака, вона надзвичайно м'ягенька і тепла, і 70% мериносова шерсть. 650 метрів у 100 грамах. І ось така чудова шапочка може зігрівати ваших рідних. Якщо вам сподобається, то переходіть, будь ласка, і в'яжіть. Наступне ось така красота. Можете бачити, така чудова шаль. Поки що вона ще у мене, але в'язала я її не собі, тож скоро у мене її не буде. Я спішила до вас, щоб показати цю красоту. Не знаю, як передає колір на камеру. Зараз я бачу, що він дуже наближений. Також хочу сказати, що на цей візерунок у мене є майстер-клас на каналі. Можете переходити і в'язати, використовувати його. Це все безкоштовно. Заходіть, будь ласка, і користуйтеся. А я у кілька словах вам розповім, з чого в'язала цю чудову шаль. Значить так, набирала я 76 петель.
І в'язала спицями 4,5 мм з ниточки Норка Ярн у 50 грамах 350 метрів. Хто зі мною давно знає, що я дуже багато в'яжу з цієї ниточки, мені подобається в'язати з норки. І, значить, ця шаль також не полишила цієї участі. В'язала я в одну ниточку. Хочу, щоб ви ближче подивилися полотно, воно зовсім не є рихле. Візерунок чудово тримає, полотно не закручується, краї я в'язала рисом, хто знає візерунок рис. Лицева, виворітня і наступний ряд в'яжемо навпаки, де лицева виворітня, де виворітня лицева. Як бачите, чудесно тримає край, шалі не закручується, полотно не рихле. І так, значить, по ширині заміряю, якщо ось так, значить, не натягувати, 30 сантиметрів. І довжина цієї шалі, значить, 1,70 м. Для цієї шалі я використала два моточки по 350 метрів. І ось таку красоту я зв'язала. Дуже мені подобається ця шаль. Хочу, щоб ви також нею полюбувались. Це незамислуватий візерунок, в'яжеться він зовсім не важко, але подивіться, як гарно він виглядає. Надзвичайно. Так, дуже ще раз, <laughs> ще раз говорю одно і те ж саме, бо насправді цим виробом я дуже задоволена. Можна сказати, враховуючи те, що весь, значить, шаль, палантин, як це назвати правильно, у візерунку, відносно в'язала його не дуже довго і не складно було мені його в'язати. Результатом я надзвичайно задоволена. Колір, можна сказати, мене також приємно здивував. В виробі він набагато цікавіше і гарніше виглядає, як у моточку.
І що ще хочу вам сказати? В одну ниточку 350 метрів, в одному моточку, як я і сказала, використала два моточки і ось таку красоту можна зв'язати. І ще раз наголошую, мастер-клас на візерунок у мене є на каналі. Отож, будь ласка, переходіть і в'яжіть. Так, наступний виріб. Надіялась я, що покажу вам його в повній красі, але не так сталося, як гадалося. Тому виріб я показую вам ось в такому вигляді. Прикро мені, що так вийшло, але мені не вистачило ниточки, і мені прийшлося їх дозаказувати. А так як вони до мене ще не приїхали, відео я хотіла вже зняти, то виріб показую ось в такому вигляді. В'яжу я цей світер з дуже гарних ниточок. Мені подобається, там в складі є і кашемір, і мериносова шерсть, точний склад я вже, напевно, вам розповім на наступний раз. І скажу тільки, що ниточка тут є, крім перед тим, що я розповідаю, але точного складу не пам'ятаю, тому детальніше буде на наступний раз. Ще це вона є в два складення, ще я до неї додаю ангору 30 і можу вам показати ось сама ниточка з такого кольору. Камера неправильно передає і дуже засвічує. Це такий гарний м'ятний колір. І виходить ось таке. І такого ж самого кольору, значить, ангора 30. Але ангора 30 мені не вистачило, тому мушу чекати, і вже готовий виріб з фотографіями буде наступне відео. Скажу, що в'яжу такий виріб, значить, спицями 4 і 5. В'яжу його для себе, розмір L. І ось така красота буде у мене. Але вже буде це наступним разом, у наступному відео. Це такий мій недов'яз. Ось така красота. Обрала ниточку Ангора 30, так вона має менше пушистості. Бачите, полотно. Ясно, що я його ще жодного разу не Прала. Хоча, як на мене, враховуючи, що воно ще жодного разу не пране, воно дуже гарно і рівно виглядає. Петлі лягають рівненько, горловина чудесна. Колір також я в нього закохана, дуже мені подобається. Ну, бачите, так вийшло такий маленький кусочок, не вистачило ниточки. Ну що ж, таке буває. Тому переноситься цей недов'яз до наступного відео. І у мене на спицях ще один недов'яз. Називається цей шаль, я його назвала «Зоряне небо». І також він є у мене в недов'язах. Зв'язаний ось на таку величину. Подивіться, будь ласка, яке чудове полотно. Камера трошки засвічує. Гарно він дуже виглядає. Також цей виріб не для мене. Так склалось, що <laughs> половина виробів для мене, половина не для мене. Але вам покажу, бо в мене є ось така ниточка, значить, букле. Вона, значить, таке світленьке букле, намотане на таку фіолетову ниточку. Не можу я вам краще її показати, що камера зовсім не ловить. Не знаю показати її. Ось так. І, значить, хотіла я в'язати тільки з цієї ниточки, але чомусь полотно мені здалося скучним, невиразним. Тому я докупила ниточку норки в такому ось фіолетовому кольорі і додала, полотно стало більш чіткіший, мати візерунок. В'яжу, значить, я це полотно тільки лицевою гладдю. Покажу вам на манекені, може буде краще видно його структуру, як воно виглядає гарно. Ось таке, такий чудовий. Ось такий чудовий. О, на манекені, бачу, воно краще передається.
<laughs> Ниточка впала. Залишилася у мене, значить, поки ось така тільки додаткова ниточка від Ангори. І також чекаю поставочку ниточки через те, що у мене також її не вистачило. На цей, значить, відрізок полотна у мене вже використаний один моточок нитки Ангора, це є також 50 грамах 350 метрів. І ще у мене є, значить, альпака Боукл, скажу вам букле, альпака букле. Значить, замовляла я її в магазині <laughs> моєму улюбленому, це не реклама, це я розповідаю, де я беру, значить, де роблю свої покупочки, Favorite Norka Yarn. І скажу вам альпака букле, який її склад. Тут 20 альпака, 20 вовна, 10 нейлон і 50 ПА. Номер це 2366, кому сподобається. Цієї ниточки, я думаю, мені вистачить, а норочку прийдеться почекати. І ось така чудова річ у мене буде зв'язана. Я думаю, в цьому році вже її не буде коли одягати, <laughs> бо весна у нас до нас іде таким широким кроком, дуже вже у нас потепліло. Але на наступний рік, значить, не наступний рік, а на прийдешню зиму, прийдешніми холодами ось такий чудовий виріб можна буде одягнути. Так що це також переходить у наступне відео мої недов'язи. Ось такий чудовий, <laughs> знову впала ниточка. Ось такий чудовий виріб, як на мене, в'яжеться. Так, з готовими роботами у мене все. З недов'язами у мене все. Тепер покажу вам, значить, плани, покупочки. І це, напевно, буде все. Так, значить, придбала я ось таку ниточку сіро-голубого відтінку. Вона називається «Грозове небо». Я вважаю, що назва дуже вдала. Бачите, так як є такі сірі хмари. Можна сказати, що зимові це хмари швидше. Такі сірі, сіро-голубі, димчаті. І, значить, ось такий у мене зв'язався, значить, образець.
Ангору тут дуже добре видно, видно пух. Через те, що склад її тут 60%, перепрошую, 50 ангори, 50 нейлону. І в'язати виріб я буду, значить, у спільному проєкті. Знову я підписалась на спільне в'язання у Людмили Бабинцевої на кардигана, тож очікуйте красу в такому вигляді, в такому кольорі. В'язати буду не з одної ангори, в'язати буду ще, значить, з мериносової шерсті, але ось у такому кольорі. Дуже мені подобається, ну, побачимо, як виглядати воно буде у готовому виробі. Але на даний момент колор це є, значить, F11, кому, можливо, комусь сподобалось такий відтінок ниточки. І ось такий кардиган дуже мені захотілося. Не знаю, що саме, чи колір мене так звабив, чи назва, але ось такий колір я придбала. І це буде, значить, мій майбутній проект. І ще одну ниточку я придбала. Ще з такої ниточки я не в'язала. Це Alize Ombre. І, значить, Ombre Batik вона називається. Покажу вам ближче. Ось такого відтінку бузкового з переходом. Також дуже мені подобається. І з цієї ниточки, значить, я хочу зв'язати шаль. Не палантин, а шаль. Це моя така задумка. Поки що у мене тільки ниточка. <laughs> Ще роботу я не починала, але дуже хочеться мені ось такого відтінку, з такого кольору зв'язати шаль. Так, значить, я вам скажу, 150 грам цієї ниточки, 825 метрів. І склад її 80 акрил і 20% шерсть. Значить, прання можливе при 30%, 30 градусах, перепрошую.
І спиці використовують, тут вказано 3 і 6. Так що ось така ниточка на майбутній проект у мене, значить, в арсеналі <laughs> появилася. Ну що ж, мої дорогі, дуже рада була з вами поспілкуватися, похвастатись готовими виробами. Можливо, їх було небагато, зовсім мало, дві чоловічі шапочки, в наявності я мала тільки одну, готовий палантин і два недов'язи, як ви бачили, але ці вироби принесли мені радість через те, що вони дуже легко в'яжуться, без помилок, спиці, які я люблю, не зовсім дрібненькі. Ці такі номери спиць я часто використовую, можна сказати, вони одні з моїх улюблених. І надіюся, що ниточки прийдуть, я закінчу вироби, які не закінчила, покрасуюсь перед вами, можливо, когось надихну. І бажаю вам також нових творчих ідей, рівних вам петельок, сонячних днів. Нехай сонечко не тільки світить, а й зігріває. І всього вам доброго. Дай Бог, нехай закінчиться в нашій Україні війна, нехай мир запанує в кожному серці, в кожному домі і в нашій державі Україні. Нехай ми проживаємо під мирним небом України. А я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей. Всього доброго!